Свято наближається. У мене знову з самого ранку подарочки від підписниці Людмили. Дивіться, тут усього багато. Розпаковка. Шоколад. Зараз я це все складаю. О, Ліндт, до речі, це швейцарська фірма, я як експерт вже шарю. Дальше. Коробочка. Ладурі. Господи. От французьку я не знаю. Зараз подивимося. Ой, спокійно. Так, тут книжечка. За книжечкою бумажечка. Щас. Я так понимаю. Боже, я думала, це мило. Боже, яка я скажена. А, Боже, це... Подождіть, це маскарпоне тірамісу. Макаронс. Це макаронс. Так, поклади, поклади на місце і не розвали його. Щас я вам покажу. Це макаронс. Боже, я чуть не этот. Так. Надо попереджать. Крихке. Дивіться. Це макаронси. Це макаронси, боже. Я така люблю. Люблю макаронс, люблю стрілу, люблю заварні пірожні. Це я вже вам всім розказую. Так. Це... Я не можу понять, це отсюда чи не отсюда книжечка. Так, щас. А, да, це отсюда. Блін, це якісь фірмені макарони. Дивіться. Ох, нічого собі. Дата виготовлення двадцять шосте грудня. Боже, який ужас. Блін, в мене фірмені макаронси. Капець. Прикольно. Так, щас. І коробочка красива. Коробочка — це дуже немаловажно. Так, далі дивимося. Так, дівчата, що це таке? Ой, бляха. Так. Ну, я не дуже розумію, що це таке. Увечері будемо пробувати, походу. Ну, бло... Боже, я не знаю. Ну, це, це їжа однозначно. Це гуска. Так. Ну, я не зрозумію французької. Фойє грас, це можна читати як фуагра, але може я помиляюсь. А ти можеш загуглить? Бло е... Щас. Бло е де фойє грас. Блоe де фойє грас. Так.
А сейчас мы загуглим потом.
Момент істини. Так, може тут англійською є?
А, блок де фоїє грас. Господи. Ага. Так, ждем. А я тим часом дивлюсь далі. О, ще баночки.
Фуагра.
Фуагра! Ух ти!
Фуагра.
Дівчата, дивіться, оце, оце будемо ввечері пробувати. Оце фуагра. Інтересно. Так, ще баночки. Так. Чотири різних баночки. Едмонд, Фаллот. Ой, блін, це спеціально. Я сказала, що я знаю англійську, німецьку, іспанську. І ось у мене французька продукція вся. Так, господі. Так, Black. О, Black Currant. Ой, мамцю. Це я теж буду ввечері відкривати їсти, того що непонятно. І, о, Боже, це фартух, боже, це фартух. Щас, щас, щас. Фартухи я люблю. О, сорі, необережно фуагра поклала. Боже, розовий фартух. А! При...
Париж.
Париж, да, ну да, все ж на франц... А, а, трошки не дотягую, щоб отак зав'язати, як я люблю. Так. Так, а ну-ка, щас поставлю, щоб було мене лучше видно згори. Щас. І з бантиками. Та блін, щас, я, я не вмію ззаді зав'язувати фартух. Щас, бігом. Аж хрустнуло в плечі. <laughs> О, дуже дякую. Роздивилась подарок, так не дуже дякую. Прикольно вообще.